Один з членів громади запитав, як зробити так, щоб діти не витрачали свого часу на комп'ютерні ігри. Сьогодні навіть вчені та лікарі також кажуть, що ці речі впливають на зір дітей та їх мислення, і тому протягом 24 годин дітям не слід дозволяти користуватися інтернетом, грати у відеоігри та дивитись телевізор більше однієї години. Але в ці дні, оскільки школи закриті і навчання зупинили через коронавірус, діти здебільшого навчаються в інтернеті. У всякому разі, є такі ігри, які не лише витрачають час, а й гроші. Вони платять, щоб купити гру, а потім так, як людина стає залежною від певних речей, так і діти стають залежними від гри і не можуть обійтися без неї. Під час цих ігор також з'являються аморальні та непристойні рекламні оголошення. І внаслідок цього дитячі уми забруднюються із раннього віку. І потім, коли вони підростуть, вони підуть неправильним шляхом. Тому батьки повинні в першу чергу бути в курсі ігор, в які грають їхні діти, або програм, якими вони дивляться в інтернеті або по телевізору. І повинні контролювати це. Вони також повинні стежити за тим, щоб вони не дивились нічого поза відведеним часом. Вони повинні пояснити їм, що їхній зір погіршуватиметься, і тому їм краще читати книги, які є корисними для розвитку їх мозку. Крім цього, організуйте різноманітні заходи для них, розмовляйте з ними, сидіть з ними, розмовляйте з ними. І якщо вони все ж таки наполягатимуть, тоді намагайтесь давати їм дивитись такі програми в інтернеті або по телебаченні, які підвищать їх знання та духовність і допоможуть їм набути мудрості. Таким чином, вам треба робити усі ці речі, однак дуже важливо, щоб батьки уважно стежили за тим, що дивляться їхні діти. Якщо самі батьки недостатньо освічені і діти, які все вчаться, витрачають свій час на ігри, а батьки не виявляють жодного занепокоєння і просто зосереджені на власних проблемах, то вони занепащають своїх дітей. Тому потрібно виявляти велику обережність у цьому відношенні, і до цього потрібно прагнути та докладати багато зусиль. У будь-якому випадку за ними потрібно стежити, і іноді, можливо, доведеться вживати суворих заходів щодо дітей, але не фізично карати їх, а пояснювати їм з любов'ю і говорити, що вони можуть дивитись тільки певні види програм протягом такого відрізку часу.
І треба блокувати ті програми, де можуть з'являтися деякі непристойні рекламні оголошення, щоб вони навіть не з'являлись у вашому інтернеті. Але навіть для ігор має бути певний час. Ви повинні говорити їм виходити на вулицю і грати у футбол або крикет і так далі. І говорити їм, що вони не забруднювали свій розум, сидячи перед телевізором, і що їм потрібно дивитись телевізор лише одну годину. Проте водночас не можна бути надто суворими, оскільки зайва суворість у нинішньому суспільстві може призвести до того, що діти зійдуть зі шляху. Тому поясніть їм з любов'ю і встановивши стосунки з дітьми, щоб діти сприймали своїх батьків як своїх друзів. І це стане найкращим засобом морального виховання дітей. Добре? Батькам доведеться докладати великих зусиль для цього. Старанна праця батьків є найголовнішою річчю. Як тільки у вас народжуються діти, ви повинні також прагнути до їхнього виховання.